День прикордонника, який відзначався двадцять восьмого травня цього року, знаменний тим, що наша держава святкує двадцятирічний ювілей. Для прикордонників ці десятиліття були періодом становлення сучасного правоохоронного відомства. За ці роки були проведені масштабні зміни у структурі, засобах і формах роботи. Реформи у відомстві базувалися на передовому міжнародному досвіді з врахуванням українських реалій. Одним з найважливіших етапів у розбудові структури стало реформування прикордонних військ в правоохоронний орган спеціального призначення – Державну прикордонну службу. Відомство повністю відмовилось від призову строковиків та сформувало власну структуру комплектування та підготовки персоналу вже за новою контрактною системою. В результаті на сьогодні в Україні створений правоохоронний орган європейського рівня з найновішим технічним обладнанням, здатний ефективно протидіяти усім сучасним викликам та загрозам і забезпечувати комфортний пропуск через кордон осіб, транспорту та вантажів у найкоротші терміни. Напередодні професійного свята правоохоронців Дня прикордонника президент України Віктор Янукович відвідав один з кращих навчальних центрів підготовки фахівців-контрактників, молодших спеціалістів Державної прикордонної служби.
Товаришу Президенте України, почесна варта Державної прикордонної служби України з нагоди вашого прибуття вишикована.
Вітаю воїнів!
Навчальний центр підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби, який розташований поблизу Черкас, є одним з кращих не тільки в Україні, а й в Європі. Саме тут готують військовослужбовців за контрактом для служби на українському кордоні. Розбудова, облаштування навчального центру, створення учбових програм відбувалося за підтримки європейських країн та Сполучених Штатів Америки. Сьогодні тут одночасно навчається сімсот курсантів, майбутніх прикордонників. Під час візиту президент України ознайомився з системою навчання молодших спеціалістів, побував в аудиторіях з мультимедійним та спеціальним обладнанням. На прикладі навчально-матеріальної бази главі держави було продемонстровано найсучасніші зразки технічних засобів, які використовуються в міжнародних автомобільних, залізничних та авіаційних пунктах пропуску.
Готуючись до Євро дві тисячі дванадцять, Держприкордонслужба почала проводити оформлення пасажирів авіарейсів за допомогою електронних карток. На електронну картку заноситься вся інформація, яка міститься у звичайному закордонному паспорті. Громадянин, маючи таку картку, прикладає її до зчитувального пристрою, в якому відбувається ідентифікація картки, і пасажир проходить паспортний контроль набагато швидше. Адже планується, що в напружені дні чемпіонату тільки термінал F міжнародного аеропорту Бориспіль буде обслуговувати до ста рейсів на добу. А це приблизно десять тисяч пасажирів, уболівальників, футбольних фанатів і просто туристів з усіх кінців світу, які поспішатимуть на спортивне свято в Україну.
І громадяни України, хто їх отримав, успішно ними користуються, як в терміналі Б, так в терміналі F, а також в інших аеропортах, які будуть приймати участь в Євро двадцять дванадцять.
Завдання, які покладені державою на прикордонне відомство, є надто важливими як для самої держави, так і для всього нашого суспільства. Голова Державної прикордонної служби України, генерал армії України Микола Литвин доповів Верховному головнокомандувачу Збройних сил України про технічне переоснащення відомства. Загрози, які сьогодні існують у світі, а отже і на кордонах України, зовсім інші, ніж були двадцять років тому. Але й сьогоднішня прикордонна служба вже зовсім інша структура. Це багатофункціональна система, яка забезпечує на передньому рубежі основні складові нашої національної безпеки. Найсучасніша апаратна супутникового зв'язку, мобільний пункт управління службою. Такі комп'ютерні центри запроваджені в усіх регіональних управліннях. Саме сюди стікається і тут обробляється вся оперативна інформація з кордону та від взаємодіючих правоохоронних структур, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, від колег з країн-сусідів, що дає можливість прикордонникам швидко і точно приймати управлінські рішення.
Це дає насамперед несравненно більшу оперативність дій. Тому як, наприклад, якесь судно, неважливо, контрабанд, ми отримуємо інформацію від наших колег, так же, як <clears throat> і можемо самі дати цю інформацію нашим колегам, ну, буквально молниеносно.
В навчальному центрі президента України було продемонстровано різні мобільні комплекси, які дають можливість прикордонникам ефективно виконувати свої обов'язки. Особливе місце серед них займають мобільні та переносні тепловізійні комплекси спостереження. Такі комплекси дають можливість прикордонникам за будь-якої погоди та у будь-який час доби виявляти особу чи транспортний засіб за тепловим силуетом на відстані до дванадцяти кілометрів і визначати точне місце знаходження порушника. На сьогодні кількість затриманих на державному кордоні з використанням тепловізійних комплексів сягає понад шістдесят відсотків.
Прикордонні наряди та інспектори, які контролюють прикордонну смугу, використовують сучасні транспортні засоби, позашляховики з обладнаними у них комп'ютерними автоматизованими робочими місцями. А на важкодоступних ділянках кордону наряди застосовують мотоцикли та квадроцикли.
Великий парк автомобільної техніки у нас. У нас є на озброєнні тепловізійні комплекси, як мобільні, так і переносні. У нас є прилади нічного бачення, у нас є прилади радіаційного та хімічного контролю, які також забезпечують нашу діяльність під час охорони державного кордону. У нас є квадроцикли.
На річкових ділянках кордону, окрім звичайних катерів, задіяні човни на повітряних подушках, які можуть мчатись по воді, по піску, по болотистій та льодовій поверхності зі швидкістю понад вісімдесят кілометрів на годину. Технічній складовій керівництво Держприкордонслужби приділяє велику увагу і прагне оснащувати підрозділи найсучаснішою технікою, не відстаючи від своїх колег за кордоном. В навчальному центрі президент України познайомився з новинками корабельно-катерного складу морської охорони прикордонної служби. Кораблебудівним підприємством Миколаєва та Феодосії розроблені проекти і вже розпочато будівництво сучасних катерів «Орлан». Закінчено проєктування корабля морської охорони «Корал», будівництво якого почнеться восени цього року. Загалом планується побудувати понад тридцять різних катерів сучасних проєктів та шість кораблів зі спецобладнанням, один з яких водотонажністю понад тисячу тонн прийматиме на борт прикордонні вертольоти. Що ж до авіації, то, на жаль, в Україні не будують спеціальних літаків з необхідним для прикордонників тактико-технічними характеристиками, і їх доводиться закуповувати за кордоном. В цьому році авіація Держприкордонслужби поповнилася трьома новими легкими патрульними літаками. Сучасні літаки для патрулювання прикордонної смуги мають повний комплекс моніторингового обладнання і дуже економічні. Один літак споживає за годину польоту всього тридцять п'ять літрів пального проти восьмисот літрів, які споживають наші літаки. Економія пального величезна. Нові літаки направляються туди, де вони найбільш необхідні – на охорону морської економічної зони України, на східну та північну ділянку кордону. В наступні роки Державна прикордонна служба планує придбати надлегкі патрульні вертольоти та безпілотні літальні апарати. Не секрет, що першими гостей чемпіонату з футболу Євро дві тисячі дванадцять в Україні зустрічатимуть прикордонники. Саме з них починається перше знайомство і складається перше враження про нашу країну. А це означає, що для міжнародного іміджу нашої держави підготовка прикордонників має не менш важливе значення, ніж будівництво стадіонів та аеропортів. У прикордонному відомстві до Євро дві тисячі дванадцять запроваджуватиметься нова форма, а нові правила поведінки та культури для персоналу служби вже діють.
І в переддень свого професійного свята Дня прикордонника кожен з них, напевно, відчуває почуття гордості за приналежність до такої сучасної правоохоронної структури, якою є Державна прикордонна служба.
Прикордонна служба сьогодні є флагманом серед правоохоронних структур України. І це той приклад того системного підходу до реформування цієї найважливішої, я сказав би, державної служби, яка сьогодні охороняє кордони нашої країни. І той захід, який відбудеться в наступному році, через рік фактично, він буде іспитом не тільки для Державної прикордонної служби, а в цілому для всієї держави, яка зараз готується до цього заходу. Я ще раз повторюю, що прикордонна служба сьогодні зробила на сьогоднішній день впевнені кроки і залишилось, я сказав би, деякі особливі питання підготувати до Євро дві тисячі дванадцять. І в мене є глибоке переконання в тому, що саме прикордонна служба буде зразком під час проведення чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять.
Стара як світ істина доводить, в будь-якій справі результат завжди залежить від конкретної людини. І керівництво прикордонного відомства в реформах зробило акцент на підготовку контрактника-професіонала. Професіонала, який досконально знає свій фах, вміє застосовувати всю спецтехніку, що використовується на кордоні, володіє усіма видами прикордонної служби. Професіонала з великої букви. Наприкінці візиту президент України привітав прикордонників з професійним святом Днем прикордонника та вручив нагороди тим, хто пов'язав свою долю з зеленим кашкетом і з честю та з достоїнством виконує поставлені завдання по забезпеченню безпеки на передових рубежах країни. Зелений кашкет завжди символізував нелегку військову службу. Службу вдень, вночі, за будь-якої погоди, на будь-якій ділянці кордону завжди знаходитись в постійній бойовій готовності, оберігаючи кордони рідної держави. І бути гідними спадкоємцями тих, хто навіки вкарбував свої імена в історію країни, в історію прикордонних військ, як взірець служіння своїй батьківщині. Ми не забудем те сяйво ракет у вранішнім небі бездоннім, сталевий багнет і зелений кашкет, і горде ім'я прикордонник.
Золотими літерами вписалися у героїчний літопис країни захисники кордонів усіх поколінь, відстоюючи кожну п'ять рідної землі, виявляючи мужність і героїзм. Пройшли роки, поросли травою місця зруйнованих застав, змінилося не одне покоління прикордонників. А пам'ятники нагадують нам про тих відважних людей, які в далекі часи випробовувань виявили мужність, патріотизм, не скорившись ворогу, захищаючи свою землю і свою країну. двадцять восьмого травня відбулася ще одна знаменна для прикордонників подія – відкриття меморіальних дошок першого голови Державного комітету у справах охорони державного кордону, командувача прикордонними військами України, генерала армії України Губенка Валерія Олександровича та голови Державного комітету у справах охорони державного кордону, командувача прикордонними військами України з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік генерал-полковника Банних Віктора Івановича.
Глибоко символічно, що цей захід проходить саме зараз, під час святкування Дня прикордонника. Адже Валерій Олександрович та Віктор Іванович все своє свідоме життя без залишку віддали українському народові.
Будемо пам'ятати, бо минуле, яке зберігається в нашій пам'яті, стає частиною сьогодення.